Приватна військова компанія Вагнера – один із найжахливіших продуктів русского міра, що заслуговує окремого трибуналу. Загони вбивць, які проводитимуть спецоперації поза законами і звичаями ведення війни, в російському генштабі вирішили створити ще на початку 2010-х. Політичні вбивства траплялися й раніше, але зайвий шум відверто дратував Кремль.
Россия по-прежнему заявляет о своей непричастности к убийству в Катаре экс-вице-президента Чечни Зелимхана Яндарбиева. Во вторник вечером президент Путин говорил по телефону с эмиром Катара, после чего первый секретарь российского посольства Фетисов, подозреваемый в причастности к убийству Яндарбиева, был выпущен из Катара, а в ответ Россию смогли покинуть задержанные в Москве два катарских спортсмена.
Так званих ліквідаторів Зелімхана Яндарбієва росіянам вдалося витягнути з Катару наприкінці 2004 року, майже за рік після вбивства. Величезний скандал на найвищому рівні не змусив Кремль відмовитися від такої практики, бо ж орки без терору, як Путін без довжелезного столу. Створення своєї армії, яка прямо не буде асоціюватися зі збройними силами РФ, було лише питанням часу. Так і з'явилося збіговисько головорізів поза всіма законами, що без розпізнавальних знаків чинять зло по всьому світу. Вважається, що вагнерівці, або як вони самі себе називають, вагнера, постали на ґрунті ПВК «Слов'янський корпус» у 2013 році. За легендою, назва походить від позивного очільника угрупування, підполковника запасу Дмитрія Уткіна, який захоплюється естетикою та ідеологією Третього рейху, а заразом і творчістю Ріхарда Вагнера, улюбленого композитора Адольфа Гітлера. Керування зграєю цього оркестру, як вони самі себе називають, доручили Євгенію Пригожину, також відомому як Кухар Путіна.
Значит, давайте начнем с Вагнера и с поваров. Значит, все мои повара – сотрудники Федеральной службы охраны. Они люди военные, в разных званиях находятся. Других поваров у меня нет.
У 80-х Пригожин відсидів 10 років за крадіжку, шахрайство, розбій і залучення неповнолітніх до злочинної діяльності. Після звільнення з в'язниці започаткував свій перший бізнес із продажу ковбаси. Схоже, це справді ідеальна комбінація особистих характеристик і досвіду, аби стати найліпшим поплічником Путіна та отримувати ексклюзивні угоди на постачання їжі російській армії.
Терор вагнерівців починався в Сирії та під час збройної агресії Росії в Україні. Дуже швидко їхня діяльність стала синонімом військових злочинів, звірячої жорстокості та анархії. Наприклад, за даними ООН, тільки за 4 місяці 2021 року росіяни у Центральній Африканській Республіці вчинили 26 вбивств, 5 групових зґвалтувань і 27 разів незаконно арештовували людей, яких допитували із застосуванням тортур, а ще розбійні напади, знищення будівель і викрадення місцевого населення. І так у кожній країні, де вони були задіяні. Насправді, називати цих злочинців приватною військовою кампанією – це неприпустиме перебільшення, яке ще більше викривляє правду і виконує головну задумку Генштабу та російської владної вертикалі, що прагнуть до останнього вдавати, мовляв, вагнерівці самі по собі, і вони зовсім-зовсім не виконують наших злочинних наказів. Однак, якщо співставити факти, то правда виглядає так. Це псевдоприватна розгалужена мережа окремих підрозділів, підконтрольних вищому керівництву Росії, яку до всього забезпечують зброєю від Міністерства оборони РФ, в тому числі танками і літаками. Усі ці озвірілі вбивці та гвалтівники – це черговий інструмент гібридної війни Росії проти людяності і демократичного світу. Наразі різноманітні частини путінського оркестру здійснюють злочинну діяльність у понад 10 африканських країнах, цементуючи диктаторські і злочинні режими зброєю, грошима і ліквідаціями перспективних політиків. Там вагнерівців називають інструкторами, а в обмін за їхню діяльність місцеві політики віддають Росії, наприклад, видобуток корисних копалин. Ба більше, Росія там всіляко роздмухує концепцію панафриканізму як антитезу до умовного західного світу. А там, де немає західних демократій, квітне руський африканський мір.
Стоп! Где камбуля? Иди, бери ее.
Від початку повномасштабного вторгнення підрозділи вагнерівців діяли на території України і дуже швидко полягли в український чорнозем. Тож сам кухар Путіна, Пригожин і його головорізи вирушили в турне російськими тюрмами, набираючи нових рецидивістів до свого оркестру. Вербувальники відвідали щонайменше 17 колоній у 10 регіонах. Станом на листопад у Вагнера забрили більше 20 тисяч в'язнів, яким обіцяли золоті гори.
Все погибшие тела отвозятся в то место, которое вы указываете в своем завещании. Кто не знает, где захоронить, хороним Рядом с часовней ЧВК «Вагнер».
Нині під чуйним керівництвом вагнерівців діють мінімум 10 різних структур, що позиціонуються як приватні військові компанії, і понад 50 регіональних батальйонів. Для Росії вони безкінечний ресурс гарматного м'яса і різновид гібридної мобілізації. У разі загибелі котрогось з найманців компенсація рідним суттєво нижча. В офіційну статистику втрат вони не потрапляють та не мають права на статус комбатантів або військовополонених, а за російським законодавством і взагалі підлягають кримінальному переслідуванню за найманство. Коли після нашої перемоги на трибуналі Путіна запитають про воєнні злочини його нелюдив-найманців, він розведе руками і скаже: «Їх там не було». Проте брехням кремлівського фюрера та його посіпак вже давно ніхто не вірить. За інформацією Служби безпеки України, нині на тимчасово окупованих українських територіях воюють кілька тисяч російських найманців. І ми прекрасно знаємо, хто такі насправді вагнерівці та хто диригент у їхньому злочинному оркестрі.